22 травня в Духовно-просвітницькому центрі на честь Воскресіння Христового за благословенням предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Володимира, митрополита Київського та всієї України, відкрилась перша всеукраїнська виставка православної ікони, приурочена до 1025-річчя хрещення Русі.
Виставка планувалась вже давно, ідея прийшла теж вже майже більше року. Я працювала над виставкою, збирала іконописців, знаходила контакти. Звичайно, не всі попали художники, яких ми хотіли запросити. Було дуже багато на розписах знаходяться, або яких ми пізно нам запропонували, тобто ми вже їм відмовляли, але ми завжди кажемо, що якщо будуть такі заходи, а ми маємо надію, що вони ще будуть розвиватися надалі, то будемо запрошувати інших художників.
Як сказав Блаженніший Володимир, глибоко символічним є те, що Всеукраїнська виставка православної ікони відбувається в галереї «Соборна» поряд із будівництвом Кафедрального собору Української православної церкви на честь Воскресіння Христового, ніби нагадуючи нам, що тільки соборно ми маємо відбудовувати наші духовні та мистецькі надбання, прямуючи шляхом спасіння. Відкрила виставку організатор та куратор виставки, голова творчого об'єднання іконописців в ім'я преподобного Аліпія Печерського Ірина Богданова.
Доброго дня, шановні гості! Хочу вас привітати і перше за все подякувати за те, що прийшли, ваше преосвященство, всі гості, учасники і співорганізатори. З чого хочу почати, в чому сенс цієї виставки? Я хотіла преподнести так цю експозицію, щоб кожна людина могла подивитись на ікону саме як на витвір мистецтва, тому що ми кожен раз заходимо в храми, бачимо ікони, але ми підходимо до ікон з молитвою. Тобто у нас інший такий більш духовний підхід в храмі. А зараз ми маємо можливість подивитись на ікону як на витвір мистецтва. Можемо познайомитись з кожним автором, можемо роздивитись якісь особливості технологічного виконання, якісь стилістичні особливості. Тому представляємо вам іконописців на ваш огляд. І користуючись нагодою, я хочу зробити свій внесок, передати в дар ікону мого виконання Богородиця на престолі у кафедральний собор Української православної церкви на честь Воскресіння Христового. Для мене це символ того, що кожен з нас може зробити свій внесок у будівництво та розвиток кафедрального собору.
Із привітальним словом виступив єпископ Бородянський Варсонофій, вікарій Київської митрополії, голова парафіяльної ради Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового.
А також співорганізатор виставки єпископ Макарівський Іларій, вікарій Київської митрополії.
Ваше Преосвященство, Високопреподобіє, дорогі браті і сестри, в сьогоднішній день вітаю всіх з святом на честь святителя Ніколая Чудотворця. І в сьогоднішній день передаю благословення від нашого предстоятеля Української православної церкви, настоятеля кафедрального собору Блаженнішого митрополита Володимира. Відкриваючи цю виставку, дійсно ми всі надіємося, що це невеликий великий такий вклад в розвиток іконописного майстерства. Дійсно, в сьогоднішній день дуже вдячний, що якраз розпочинається виставка з подарунка в кафедральний собор, який будується. Надіємося, вашими молитвами, нашими також молитвами, зусиллями. З часом ми зможемо його збудувати, і ікона займе достойне місце в храмі, до якої зможуть наші віруючі прикладатися, молитися. Ірина сказала, що якраз виставка більш такий уклон до витвора мистецтва, але ми надіємося, що кожна ікона, яку ми подивимося як витвір мистецтва, з часом вона також займе місце в храмі, і люди зможуть до цієї ікони, звертаючись, переносити свої думки на перший образ, отак як якраз ікона нас допомагає направляти, звертатися до першого образу. Я ще раз вдячний Ірині за ікону, яку передали для кафедрального собора. Дуже вдячний вам як організатору, що ви змогли організувати виставку в нашому духовно-просвітницькому центрі Галерея Соборна при кафедральному соборі. І будемо надіятися, що люди, які будуть приходити, щоб подивитися витвори мистецтва, також будуть вдячні вам і Богу за сьогоднішню виставку. Бог вам в поміч.
Ваше Преосвященство, дорогі брати та сестри, всі присутні. Хочу привітати вас перш за все пасхальним вітанням. Христос Воскрес! Хочу сказати, що я теж недостойний грішний мав якесь таке касання до цієї виставки і дуже радий, що вона відкрилася. Вона скромна, але ж це тільки початок. І мені дуже приємно, що вона починається тут, у галереї Соборній, яка пов'язана з кафедральним собором. Бо також, як кафедральний собор є символом нашого єднання, нашої єдності у вірі та спілкування в Євхаристії, так і свята ікона є єдністю у молитві та в нашій вірі. Бо ми знаємо, що святі отці говорять, що ікона є такою, якою є молитва людини. Тобто ікона є, перш за все, свідоцтвом духовного досвіду людини. І якщо наш досвід вірний та правильний, то і наша ікона, перед якою ми молимося, також є вірною.
Святі отці говорять, що ікона – то є воплощенна молитва людини. І мені дуже приємно, що за багато років радянської дійсності і нашої дійсності, яка почалася з нашої незалежності, ми робимо внесок у відродження канонічного іконопису і таким чином відроджуємо традицію молитовного спілкування з Богом та тієї духовної практики, яка існувала у нас на Сході. Мені дуже приємно, що ця виставка починає або продовжує виховувати у людей вкус до канонічного письма, до істинної майстерності та іконопису, який буде допомагати нам не заважати, але допомагати молитися і відчувати те небесне свідоцтво істини, яке приходить через ікону. І тому, радіючи сьогодні, що ця виставка сталася, але ми розуміємо, що це перша виставка, це перший досвід, ми маємо надію, що це буде продовжуватися більш масштабно, більш гарно і точно, і в більшості це буде ще краще свідчити про ту істину, носіями якої ми є. Тому хочу поздоровити всіх вас з відкриттям цієї виставки і побажати, щоб вона для кожного з тих, хто прийде і стане споглядати ці святі ікони, стала якраз свідоцтвом істини, откровення Божого і того несловесного досвіду, який ми приймаємо через спілкування з Богом. Усіх вас поздравляю з цією подією і бажаю якраз того духовного надбання, якого ми чекаємо і очікуємо від усіх, хто буде спіткатися з цією виставкою. Дякую.
Виставка об'єднала 25 іконописців з різних міст України – з Києва, Львова, Одеси, Івано-Франківська, Дніпропетровська, Луцька, Кривого Рогу, Вінниці та інших. На виставці представлено 84 роботи майстрів сучасного іконопису України.
Я занимаюсь иконописью с 2008 года после выпуска с иконописной школы, потому что во время учебы считается, что человек учится, и поэтому он не может называться иконописцем. Я работаю в византийской традиции XII-XIII века. Изредка беру образцы X века. Это основной, скажем так, основная моя рамка, в которой я работаю. В выставке моих работ я бы хотел, чтобы именно увидели саму мягкость образа, к которой я все время стремлюсь. Невзирая на то, что работаю я сейчас в основе в монументальной живописи, Крупной, я все равно стараюсь сохранить мягкость и молитвенность образа для того, чтобы каждый человек, который стоит перед работой, перед иконой или же росписью моей, мог понимать образ и понимать настроение образа. И благодаря этому мог прийти к правильному молитвенному состоянию во время службы или же вне службы.
Ці пасхальні дні на території кафедрального Воскресенського собора проходить виставка, на якій нам для кафедрального собору подарували ікону Богородиця на престолі. В сьогоднішній день я, голова парафіяльної ради, по благословенню блаженнішого митрополита Володимира, настоятеля кафедрального Воскресенського собору, прийняв в дар цю ікону. Дійсно прекрасна, чудова ікона, але дуже радісно, що якраз в ці пасхальні дні, коли наш собор святкує престольне свято, ми отримали в дар цю ікону. Це свідчить про те, що люди не байдужі до кафедрального собору, люди всі переживають і чекають, що кафедральний собор збудується. І дійсно ми звертаємося до Божої Матері і будемо звертатися до Божої Матері, щоб її молитвами ми якнайшвидше змогли відбудувати кафедральний собор, щоб ця ікона зайняла місце в кафедральному соборі, і щоб люди, наші прихожани, змогли перед цією іконою молитися, просити ходатайства і покровительства у Бога.
Ви знаєте, спочатку, коли взагалі я задумала цю виставку, от в мене одразу така виникла ідея подарувати щось собору, тому що це, ну, зараз такий час, що не всі готові зробити якийсь свій внесок, якийсь благодійний там подарунок. От, і мені, ну, така припала думка, от саме написати під цю виставку цю ікону. Я розробляла ескізи, тобто це не копія, це, ну, така ікона, над якою я довго працювала. І, ну, от, в принципі, вийшла така робота.
Ну, хочу сказати, що не стільки я був співорганізатором, а наш комітет з біоетики та етичних питань. І цю виставку ми присвятили якраз ювілею, який скоро буде святкуватися Українською православною церквою, тобто ювілей Хрещення Русі, 1025-річчя. Стосовно того, чи вдалася виставка, я думаю, що вдалася. Хоча це є і перша всеукраїнська виставка іконопису українського, але ж я думаю, що вона, мабуть, у малому об'ємі, але ж представила ті напрямки і ті роботи, які виявляють всю широку палітру українського іконопису. І це дуже добре, тому що часто у людей, особливо світського напрямку, уявлення про канонічний іконопис дуже вузьке, і вони не завжди розуміють, що це є таке. І тому ця виставка якраз представляє дуже широку палітру і показує, що Канонічний іконопис і в даному випадку український показує всю широту і напрямків цього іконопису, і бачення цього іконопису, і того досвіду, який люди, тобто іконописці, виражають через ці ікони.
Я художник зі Львова, займаюся іконописом вже близько 10 років. От приїхав на відкриття виставки православної ікони. От тут є також моя робота присутня на цій виставці. От хотілося подивитися на роботи своїх колег, тобто тих, які займаються творчістю у відповідній сфері, поспілкуватися, поділитися досвідом, от почерпнути щось для себе. Враження від виставки дуже позитивні. От насамперед вражений високим рівнем виконання робіт, організацією виставки, ну і також такою невимушеною неформальною атмосферою спілкування, от, що цілком відповідає духу, православному духу і духу взаємовідносин між православними вірними.
Як сказала Ірина Богданова, організатор виставки, мета виставки полягає в популяризації церковного мистецтва і ознайомлення суспільства з іменами сучасних українських іконописців та їхніми творами. Ми маємо надію, що відродження та розвиток традицій іконопису на теренах України буде й надалі стрімко прямувати до своєї головної мети – прославлення Бога та спасіння душі.